Трекінгові палиці широко застосовуються в туризмі і альпінізмі, полегшуючи ходьбу по нерівному рельєфу. Вони підходять як для тривалих переходів із рюкзаком, так і для легких прогулянок без спорядження. Використання палиць значно полегшує ходьбу, адже частина ваги переноситься на опори. Це не лише покращує самопочуття, але й захищає від травм. Палиці рівномірно розподіляють навантаження по тілу, знімаючи його зі спини та колін, запобігаючи розтягненням і вивихам. Переваги. На спусках вони знімають навантаження з колін і запобігають травмам, полегшують підтримання рівноваги на нерівних поверхнях, таких як осипи чи гірські стежки. Під час підйомів і на рівнинних частинах навантаження переноситься з ніг на плечовий пояс, що полегшує рух. Складані палиці зручно транспортувати чи носити в рюкзаку, коли вони не потрібні. Міцні петлі регулюються по довжині, забезпечуючи комфорт і надійне утримання. Телескопічні палиці для туризму – це незамінний аксесуар, який зробить ваш похід легшим і приємнішим. Замовляйте!